Шалом, це Славко. Сьогодні ми нарешті говоримо не за Бахмут, сьогодні ми говоримо за російську ідею. Ася тут вимагає від мене, щоб я подякував всім нашим донаторам. Я скажу, я це окремо подякую, бо дайте мені спочатку виговоритися. Хто створив Україну і українську ідею, ви всі знаєте, це був полковник, потім генерал Гофман. З цим легко ознайомитися в купі наукових джерел. А хто, власне, створив російську ідею? Ну, ясно, що не самі росіяни, не Катков. Ясно, що це ніхто. Ім'я цього загадкового автора я дізнався лише сьогодні. Це де некто Є Деніс, можливо, чи Еміль, чи інакше інше французьке ім'я. Оцей Є Деніс тисяча вісімсот дев'яносто першого року виклав все це у брошурі «Російсько-французьке зближення». Ясно, що він був піарщиком, як правильно каже наш брат Шехтман. Він написав конспект франко-російського зближення, і зрештою з цього конспекту постає сама російська ідея, так, як її і досі продають Європі. Наскільки вона виглядає парадоксально? Вона виглядає так само парадоксально, як тоді, тисяча вісімсот дев'яносто третього року, після підписання Франко-Російського союзу, ви бачите. Ось Маріанна з русским медведем. Так само вона виглядає парадоксально і зараз, коли Путін громить Європу в своїх мечтах, а ця Європа все ще пробує його зрозуміти. Ну, нащо це Росії? Було, я вам скажу, Росії в тисяча вісімсот вісімдесяті роки сильно не вистачало грошей. Навіть на будівництво залізних доріг вони хотіли вирішити питання випадку війни з Прусією тим, що кинути свою кавалерію і підірвати всі залізничні шляхи в Східній Німеччині з тим, щоб протидіяти якось німецькому розгортанню, бо інакше нічого ніяк протидіяти військовій машині Німеччини вони не могли. І тут на допомогу прийшла Франція. Чому? Після франко-пруської війни сімдесятого року, сімдесят першого, ви знаєте, французи зрозуміли, що вони хоча й велика нація, але самі вже в індустріальній новій війні німців демографічно не подужають ні економічно, ні демо-, ні демографічно, і треба знайти собі союзника. А союзника знайти вже крім, ви знаєте, які були стосунки між Британією і Францією. Італія теж тоді схилялася до Пруссії в своїх інтересах соперничества в Африці, колоніальне, в тому числі з Францією. Ясно, що єдиним кандидатом була Росія. І треба було спешно полюбити русских. Уявляєте, як важко було спешно полюбити русских, коли вся дев'ятнадцяте сторіччя французька публіцистика займалася тим, що, власне, цих русських цігала. І всі пам'ятали, що казав Наполеон, не той третій, а перше, що Європа буде або республіканською, або козацькою. І в цей от поняття козацьке вони не вкладали символ козацької вольності, як ви, мої любі брати українці, а от повергнуть наше милое отечество под грязный сапог казака, як писав Олега Константинов в книгі «Байганю», котру ви теж, на жаль, не читали. А я б радив. Так от, треба було спешно обілити Росію після того, як сміялися з нею десь з середини сімнадцятого сторіччя, навіть самому Крижанічу було соромно, Хорват, власне, Хорват же ж придумав необхідність Росії для Європи, в тому числі просував цю ідею, за що росіяни натурально москвини відправили його в заслання на Сибір, ну вони всіх так. Зрештою, от скільки ви сміялися, а тут треба полюбити. Довелося любити, каже, що їхнє самодержав'я не менш прогресивне, ніж наша республіка, що у них є цензура, і у нас є цензура, що у них в суспільстві обговорюються ті ж самі радикальні ідеї, що в нас, що вони теж люди, що от поляки дарма ми підтримували цих поляків, дарма ми говорили за розділення Росії за національною ознакою, на постання там держав Балтійських, держав польської держави, Малоросії. Ви ж знаєте, що такі ідеї у Франції існували довго, і кафедра насправді була української мови. І оце це спішно треба було зачеркнути в інтересах того, щоб святая серая скотинка, щоб люди в серих шинелях пішли на допомогу людям в червоних штанях, котрих уже радикально не вистачало по боротьбі з сумеречним німецьким генієм. Так само довелося вигадати російську культуру. Ясно, що самі росіяни російську культуру вигадати не могли. Вони, може, і знали, що їхня культура велика, але як і китайці, між іншим. Але хто знав, що китайська культура велика, доки європейські ліві не познайомились з ученням председателя Мао і не розказали всім через свої молоді покоління за велич китайської культури. Ми б і досі за, за це не знали. Так от, я там все просто кажу, чому вони не такі раціональні, не такі логічні, не такі ясні, як наші письменники, всі ці Толстоєвські, вони шокірують, вони брудні, вони нас будуть шокувати, але може в этом и есть сермяжная правда какая-то, давайте вместе шокироваться их литературой, от этой всей Толстоевщины. І так воно просувалося під цим гаслом. Для чого все це робилося? Ну, ви знаєте. Отримати назад Ельзас Лотарингію. І чим воно закінчилося, оця от любов, розумієте, вже нема ні тої Франції, ні тої Німеччини. Ельзас, правда, лишився так само своїм протестантизмом, пережив. Не, не... Росія лишилася так само агресивна, так само як агресивна, як в добу Наполеона Першого, так само зазіхає на Європу, зазіхає на ту саму Польщу. І лишилися ферштеєри Росії і ферштеєри Путіна. Бо розумієте, що Путін – це Буланже сьогодні для тих от ідеологів. Я от ознайомився з ідеологами французького реваншу, ясно, що для них Путін був би ідеальним персонажем. Недаром, що це от франко-пруське зближення почалося з цього, як його, господі, з білого генерала Соскобелєва, з його речуги, яку він толкнув во Франції.
Ну, про це можна було б говорити за його плани в Болгарії скинути Баттенберга, але ми не будемо за це говорити, за ці ідеї. Єдине, що я хочу сказати, що от доба Олександра Третього, ви його геть неправильно розумієте. Це не був цар-миротворець, це був цар-терорист. Що о свержении князя Баттенберга посредством динамитных снарядов решала русская дипломатия через Стамбул. Не забувайте, що тоді Константинополь, Стамбул був місцем, де готувалися чети, де озброювалися, люди посилали бойовиків на Болгарію, звідти тоді об'єднання Восточної Румелії і Болгарії, воно визвало зміну стратегічної ситуації на Балканах. Ну, коротше, як завжди, всі, кого Росія визволила, всі відразу починали їх ненавидіти. Ну, натурально ненавиділи тоді і болгари, все-таки совєтізації ще не відбулося, і болгари їх щиро ненавиділи. І от тоді оцей от цар-миротворець, він захотів посредством динамітних снарядів, це відома історія в узких кругах, збросить князя Олександра Баттенберга. Ви знаєте, що потім був проросійський переворот, потім був а... антиросійський, Баттенберга все одно скинули, потім відновили, потім підійшов Фердінанд Кобург, який возив в своєму, ну, знайшли Буйнова наконец-то, який в своєму, каже, реквізиті возив повний костюм візантійського кесаря, куплений у театрального реквізитора. Ну, це вам треба вже читати Барбару Такман. Так ось, повернемося до цієї ситуації. А як спрацювала ця от любов до росіян? Яке ка пе де було цієї французької любові до росіян? Ідею вони вигадали, методологію любві росіян вони вигадали, методологія жива й досі, нею користуються в Фейсбуці. Кожного з нас з вами, сподіваюся, банили вже за хейт проти великої російської культури і її носіїв. Це має бути ознакою честі зараз, Легіон де Гонор. А що, чи допомогла Росія порятувати Францію? Ні. Люди в сірих шинелях не допомогли людям в червоних штанях, що Ельзас і Лотарінгію, власне, сімнадцятого року росіяни підписали сепаратну угоду з тими самими прусаками, а Ельзас і Лотарінгію визволили хто? Правильно, американці визволили. Так само Радянський Союз зрадив Францію сорокового року, зрадив, власне, він і зрадив вже тридцять восьмого року, а фактично зрадив сорокового року. І знову ж таки Францію німці підкорили, знову ж таки звільнили їх хто, росіяни? Ні, звільнили американці. Але ви знаєте, що той, кого ти звільниш, буде тебе ненавидіти, і ан-, і антиамериканізм французький, він все-таки існує. Зрештою, існує як частина європейського, але має і свої культурні ознаки. Ну, вони смягчаються отим от характером французького гумору, і це цілком можна дивитися в фільмах, цей антиамериканізм. Про що, власне, йдеться? Про те, що ми маємо бути свідомі того, що всі от ідеї розхожі, вони вигадані, як правило. Російська велика ідея, велика російська культурна держава, велика російська військова сила, все це було вигадано французькими ліберальними пропагандистами, піарщиками в тисяча вісімсот вісімдесяті роки. І ми маємо Собі в цьому здавати відповідальність, але що погано, що от ви, мої любі українці, маєте велику перевагу незнання. Розумієте? От ви не знаєте, і вам все зрозуміло. От мені довго довелося йти шукати корені великої руської ідеї, великої руської культури, як саме французи це все і коли вигадали, а ви це все знаєте наперед з наших публіцистів, теж, між іншим, дуже далеких від історичного знання, але така вже доля мудрих. Бай.
Лайкайте, пошируйте.
Я побо... Я побоявся це лайкати, а поширювати навряд чи. Але ми нас... Да, поширюйте.
Пошируйте, да.
Да. Ну, ми насправді дуже вдячні всім, хто нас підтримує, і ми за це окремо поговоримо і окремо задовольнимо всі ваші бажання в розумних пределах.
Да.